На площі Івана Франка в обласному центрі студентки Педагогічного інституту Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника провели флешмоб на підтримку Військово-морським силам України. Як він відбувався, розкаже Ліліана Хомишин.
Честь і слава героям Севастополя! Честь і слава героям Севастополя!
Флешмоб на підтримку Військово-морських сил України та військових у Криму провели студентки місцевого університету. На центральну площу міста під скандування «Єдина Україна, єдина страна» зібралось більше двох сотень дівчат. У них на головах були вінки, стрічки та квіти. Дівчата вистроїлись у літери слова «Крим», а також передали військовим сердечка із привітаннями, подяками та побажаннями. Організатори кажуть, у такий спосіб хотіли морально підтримати військових і підняти бойовий дух.
Дорогі військові, ми, студентки Прикарпаття, підтримуємо вас, дуже пишаємось і радіємось, що в нас є такі мужні, відважні і сильні духом чоловіки.
Ми подумали, що нашим солдатам, особливо морякам, які в Севастополі, їм зараз нелегко, їм потрібна якась моральна підтримка. У них хлопці, у нас дівчата. І ми вирішили їх підтримати, крикнути на всю Україну, що ми їх любимо, заспівати їхній військовий марш. І крім того, ми підготували їм сердечка, писали від руки побажання, що ми за них молимося, що ми в них віримо.
Я не хочу війни. Я хочу, щоб Україна була ціла, єдина, і незалежно від того, що люди спілкуються українською чи російською мовами, я хочу, щоб вони були єдині і не ділились.
Я за єдину Україну, за те, що ви боролися і не залишали нас. Боріться, ми з вами, ми за єдину Україну.
Ми тут стоїмо, щоб підтримати кримських моряків і хочемо, щоб вони там тримались, ми завжди з ними. І на такій холодіні ми стоїмо і їх підтримуємо.
Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.